В російській православній церкві сакралізується, тобто вважається священним, вони то говорять Бог, але насправді, якщо ми проаналізуємо їхні висловлювання і риторику, і їхні документи, то ми побачимо, що там насправді сакралізується держава, государство русське. Відбувається підміна, це ідолопоклонство. Розумієте, да?
Так.
Ось, і в тому варіанті, в якому ми маємо сьогодні Московський патріархат, тривалий час мали, воно виконувало функцію якби справді маніпуляції населенням і загрібанням цього населення в так званий руський мір. Це своєрідна модель світогляду, да, тобто це така парадигма, правильна точка зору, парадигма – це правильна точка зору, парадигма, яка накидалася під час проповіді вірянам. От маніпулятивна техніка. Під час проповіді вірянам накладається певна модель дійсності, як окуляри, да, через які, чи крізь призму якої вони дивляться на цю дійсність. Є певний руський народ, руський, єдиний руський народ, так? Є Русь святая. І те, що Україна, вона не є суб'єктом, а вона є просто частиною цієї Святої Русі, нашої історії і так далі, і тому подібне. Тобто, фактично, оця етатистська, шовіністична, російсько-імперська концепція підміняла собою християнство як таке.